Є знижки на таблетки Мебікар ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну що, ми вам обіцяли сьогодні поговорити про вітамін С, тому що саме його день сьогодні. Ми всі його знаємо як аскорбінову кислоту, і от з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року його досліджували понад п'ятдесят тисяч разів. Тобто ви собі уявіть, яка величезна кількість досліджень була проведена. Вітамін С буває в різних формах: в формі таблеток, у формі капсул, у формі порошку. Втім, ви можете отримати добову дозу вітаміну С і через їжу, через рослинну їжу. Ну от, власне, де шукати вітамін С, в якій формі, як правильно його споживати і чи не може, чи може його бути, точніше, забагато, будемо говорити з Мар'яною Селюк, нашим лікарем-терапевтом. Доброго ранку. Я вас дуже рада бачити.
Доброго ранку.
У нас тут є такий певний набір, але я хочу почати ось з оцієї штучки.
Навзаєм.
Ну, як мама, я точно знаю, що це таке, і мені здається, е, ну, мабуть, всі батьки хоча б раз в житті, якщо дитина хворіє, якщо це якесь ГРВІ, одразу купують аскорбінову кислоту і дають своїй дитині. Хтось, знову ж таки, як я, наприклад, робить відвар шипшини або журавлини. Розкажіть, будь ласка, чи справді вітамін С в отій такій великій дозі, як нам здається, може вилікувати застуду і на які ще процеси в організмі він впливає?
Угу. Власне кажучи, вітамін С дуже корисний до, для організму, і це сказати, що це протизастудний, так, застуда, але давайте будемо відвертими.
Угу.
Е, у нас зараз вірус грипу здебільшого викликає оці всі запальні процеси.
Так.
Як противірусної ефективності він не має, але він має е, протизастудну, е, підвищує імунітет. Тобто це непогана річ, але на те сподіватися, що він всіх вилікує, теж марні сподівання.
Угу.
Але це є дійсно підвищення імунітету. І навіть я вам е, так скажу, що е, певний час в протоколі ковіду було як в профілактиці, так і в лікуванні, і досить висока доза вітаміну С.
Угу.
Хоча потім, як почали більш ретельно вивчати, то побачили, що ну, не так, як би хотілося. Звісно, певною мірою вітамін С має захист. І взагалі вітамін С дуже необхідний організму, дуже необхідний.
Угу.
І це не тільки протизапальний процес, це і серцево-судинна система, це судини, да, це, да, бачили, це дуже багато позицій, де приймає участь це антиоксидант, такий, який суттєво впливає, це про такий потужний м, імунний захист.
Ми бачили, так, так. Угу. Ми бачимо Стабілізує нервову систему, і залізо допомагає засвоювати.
Да. І, і, і нерво, ну, нервову систему, да, засвоюватись залізу. Дуже відновлення тканин ми бачимо, дуже багато функцій вітаміну С, і це дійсно те, що має надходити. На жаль, ми не синтезуємо, надходити, він не накопичується.
Угу. Тоді, пані Мар'яно, в якому вигляді він краще має надходити? У вигляді препаратів, які ми купуємо, чи, наприклад, з продуктів, які ми щойно показували?
Взагалі ідеально в нашому світі все отримувати з продуктів. Але давайте будемо відвертим, продукти мають певну сезонність.
Так.
Е, і, е, наприклад, всі гіповітамінози, якщо ми беремо на загал, вони більше проявляються весною, вони виснажуються.
Це раз. Угу.
І е, вже дійсно весна нам дає петрушку, але знов-таки це плюс-мінус, треба досить е, щоденно, він не накопичується, ми підкреслюємо, щоденно певну кількість тої петрушки постійно вживати. Те саме стосується чи капусти, чи шипшини.
Угу.
Е, шипшину наразі сухою отак мало хто вживає.
Просто, знаєте, зараз люди подивляться і скажуть, ну я ж не з'їм стільки, наприклад, шипшини, щоб отримати добову норму, або петрушки, або капусти.
Саме так. І вони будуть праві.
Розкажіть тоді про ці добові норми вітаміну С, скільки його має бути в нашому раціоні?
Добова норма, от я дуже сподіваюся, що нам ще дадуть на екрані, і люди це більш можуть собі чи сфотографувати. Добова норма в районі до ста – ста тридцяти, і знов-таки треба виваженим. Чому? Через те, що діти, підлітки, ще щось, ті, хто ростуть далі, ті, що курять, мають антиоксидантний отримувати більш потужний захист.
Угу. Ну, ми тут бачимо така чітка градація.
Але чоловіки, жінки, так, так, ну,
Чоловіки дев'яносто міліграм, жінки сімдесят п'ять, під час вагітності вісімдесят п'ять, під час лактації ще більше.
в районі десь ста міліграм ми маємо, ну так, плюс-мінус сто не буде шкодити, це мінімально, так?
Щодня отримувати, так?
Але якщо ми будемо отримувати сто міліграм, це не буде шкодою для організму, ми кажемо, він не засвоюється, він не буде, але він буде мати певний захист.
Угу.
Тому якщо ми говоримо про ті, то це мінімальна кількість, мінімальна, але от середня така десь, я ж кажу, від сімдесяти п'яти до ста двадцяти, в залежності від категорії.
Слухайте, а ви так цікаво сказали, зараз мало хто їсть, наприклад, отакий висушену шипшину. А розкажіть, от навіть з оцих продуктів, які є в нас на столі, скільки чого ми маємо з'їсти, щоб отримати свою добову норму?
Знов таки, шипшину ніхто суху їсти не буде, відвар буде від шипшини, і це завжди, да, бувають ті, що їдять.
Але буває все одно, як, знаєте, як сухофрукти люблять трішечки розжовувати її.
От, е, хто...
Це важко, але, але можна.
Стосовно шипшини, стосовно шипшини, вона має всередині певні, як то кажуть, інгредієнти, і не дуже ти її не їсишся.
Є там такі
Але, да, ми маємо з'їсти, ну, от, скажімо, е, перця, де, де, да, до, ми можемо з'їсти, якщо ми з'їмо е, сто грам, то ми будемо мати сто десять від норми, да?
перець болгарський, так?
Тобто десь, да, але ну, сто грам перцю.
Ух ти!
Якщо ми беремо цей перець, да, і нам здається, він важкий, але ми його почистимо, то цілий перець це не буде. Нам буде якраз, може, та половина, ті п'ятдесят грам, які нам і треба.
Але от приблизно ця альтернатива в нас на графіки можна використовувати.
Так, на графіці, звісно, сорок-п'ятдесят грам, да.
Болгарський перець сорок грам, наприклад, смородина чорна тридцять грамів, апельсин або цвітна капуста – це те, що може дорівнювати таблетці.
Так, так. Може дорівнювати певній, да, певній, але дивіться, таблетка ж знов-таки, таблетки є різні, так?
Угу.
Вони є навіть і тисячу, але є двісті, сто, п'ятсот, тобто більші дози за певних умов, як ви сказали, да, як ви сказали, за умови застуди, є доцільність більше через те, що потрібно підвищити імунітет, потрібно дати антиоксидантну властивість.
Тобто різна концентрація, так? Угу. І тоді краще все ж таки в препаратах, я так розумію.
І краще, да, звісно, чому в препаратах через те, що все одно, тим більше, як людина хвора, чи буде вона займатися тим самим салатом, да?
Угу.
Чи буде вона чимось.
Зрозуміло.
Звісно, для цього і є таблетки, якби в них не було сенсу, їх би не робили.
Угу.
Але є, і, але все одно треба дуже виважено відноситись до кількості.
От про це наостанок і хочу запитати, чи може бути передозування, і якщо так, то як воно проявляється?
Звісно, передозування може бути, і особливо треба від дітей ховати. Діти сприймають як цукерки, з'їдають одразу все.
З'їдають одразу фактично все, по собі кажу.
Так, так. І це ми теж, я свого дитинства ще це пам'ятаю, як купували, то ми десь тихенько собі вважали, що ми можемо безпечно з'їсти певну кількість.
Угу.
Так, передозування є. А максимальна, до речі, доза є, та, яка прописана, це до двох тисяч, і навіть тисячу міліграм рекомендували на тлі ковіду.
Угу.
Хоча середньостатистична двісті-п'ятсот, це була така норма, яку треба, ну, скажімо, більш-менш безпечно вживати. Тут також треба мати на увазі тих, хто погано переносить, в кого хворий шлунок, да, в кого біль, через те, що подразнення, так.
Ну, от ми бачимо, що може бути біль в животі, діарея, метеоризм. Угу.
І от все це передозування, біль в животі, діарея, метеоризм, це все може бути при надмірних. І навіть коли ми будемо давати дози, які більш чим дозволені, то ми будемо говорити, що можуть і камені утворюватись. Тому любе передозування завжди шкідливе.
Пані Мар'яно, ну зараз весна, зрозуміло, ми пережили зиму, нам не вистачає вітамінів, а от саме конкретно у випадку з вітаміном С, за якими симптомами свого організму ми можемо зрозуміти, що в нас є недостаток цього вітаміну?
Не вистачає. Ну, от знов-таки ми повернулись до тих, хто часто кур, е, хворіє.
Так.
Я вже зразу хотіла в одному реченні, отак, ті, хто, ті, хто хворіють, курці.
Курці, ті, хто хворіють, так.
Кровоточивість ясен може говорити про те, що це як один із факторів.
Ух ти.
Там дуже багато факторів, але як один із факторів вітамін С.
Угу.
Якісь такі маленькі крапочки також, як варіанти таких Крововиливи у маленьких також можуть свідчити. Ну і на всі ці загальні, про які ми говоримо, та ж сама втома, ті самі оці, це може, ну і класичний, це ціна, але ми до такого гіповітамінозу не доходимо, бо ми маємо в своєму спектрі так чи інакше, хоч якусь кількість вітаміну С, ми маємо ці продукти.
Дякувати Богу, так.
А, я, але я наголошую, що за статистикою українці не вживають достатньої кількості фруктів і овочів вісімдесят сім відсотків українців, де це ось все на столі. То на городі, на столі.
Або на городі, так.
Вживайте, люди, фрукти, овочі. Це абсолютно не тільки з огляду вітаміну С, це з огляду на ваше здоров'я. І будемо мати хороші результати. Не треба нехтувати. За потреби звертаємося до таблетованої форми.
От ми зараз цим і займемося. У нас є свіжі фрукти, овочі, у нас є морква, вітамін С, вітамін А. Будемо сьогодні поповнювати в своєму раціоні.
А, і все докупи, так. <laughs> Дякую вам.
Дякую вам дуже. Мар'яна Селюк, лікар-терапевт, була в нас в гостях. Розібралися з вітаміном С. За мить продовжимо.